Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у мене в роботі автомобіль Kia Rio, який не заводиться. Притягли на шнурку, світла в гаражі нема, але я вооружився акумулятором і ось такими світлодіодними стрічками. Прилаштував тут вимикачі. Оп, і є світло. З двох сторін вони в мене є. Вмикнув усе світло, що в мене є, і в таких умовах мені приходиться працювати, поки немає світла в гаражі. Дивимось на автомобіль, оглядаємо його, спостерігаємо, що є, що не так. Декілька слів з розповіді власника авто. В нього перегорав запобіжник під номером 9 Ignition Coil на 15 ампер. Він дивився електросхему, і цей запобіжник іде на живлення катушок запалення. Тобто він їх від'єднував, міняв, знімав. Ну ось ці катушки, тобто тут два роз'єми є. Знімав катушки, все від'єднував. Також тут є конденсатор, який він теж від'єднував. Датчик розпредвалу перевіряв, датчик колінвалу. В общем, що міг, перевірив, але нічого не допомогло. Запобіжник при включенні запалення перегорає. Притяг мені цей автомобіль. Сподіваюся, що я з цим впораюсь. Зразу дивимося, що на цьому автомобілі встановлено газове обладнання. Ось газові форсунки, ну, редуктор, мап-сенсор, чи як його там, розходомір газу. Треба трохи розібрати буде і подивитись. Ну, я вважаю, що одною з причин може це втручання в автомобіль при приєднанні газового обладнання. Тобто могли під'єднатися до проводу запалення катушек зажигання. Треба це перевірити. Тобто є там під'єднання, немає, в якому воно стані. Так, ну що, приступаємо до виявлення несправності і її знешкодження. На улице зима, а это значит, что холодно. Для того, чтобы в доме было тепло, необходимо было заготовить дрова. Дрова мы заготавливаем с помощью электропил или бензиновых пил. Чтобы эта бензопила или электропила хорошо пилила, необходим заточной инструмент. Я постоянно ее подтачивал с помощью напильников. Но пришло время что-то изменить в своей жизни и приобрел станок для заточки цепи. ZKA 8510J. Фирма Vitals. Гарантия 36 месяцев. Подробный обзор буду делать на дачном канале. Так что, кому интересно, переходите и смотрите. Если кого-то уже заинтересовала продукция фирмы Vitals, то не стесняйтесь, заходите на сайт, выбирайте и покупайте. Пользоваться буду им на даче. Вмикаємо пристрій і поїхали.
Кого зацікавила моделька, можете переходити до сайту продавця і замовляти собі. Друзі, ось блок запобіжників в салоні. Дев'ятий запобіжник, його у гнезді немає. Зараз перевіримо, на якому із контактів цього запобіжника присутній плюс при включенні запалення. Ну, зараз втикаємо контрольку. Бачимо, тут нічого нема. А тут мінус є, так? Тепер вмикаємо запалення. Ось я його ввімкнув. Так. Бачимо, тут є плюсик, а там є мінусик на тому контакті. На верхній контакт буду вставляти коннектор і подавати туди плюсик. Сьогодні буду використовувати свій прилад. Колись я його робив і на нього також був обзор. Кому цікаво, переходьте дивитися. У цього прилада є три дроти. Крокодил має бути під'єднаний до маси. Один з контактів встромляю у верхнє гніздо запобіжника. І другий контакт, неважно який з них, треба під'єднати до плюсика, постійного плюсика, який присутній. Щоб мені не вмикати постійно запалення, не розряджати акумулятор, бо зарядити його нічим. Тому по мінімуму буду використовувати електроенергію автомобільного акумулятора. Ну і, до речі, ось довгий провод, тобто мені він також знадобиться. Сам блочок в мене буде розташований під капотом. Під'єднуватись буду тут у салоні автомобіля. Плюс візьму з OBD роз'єму, розібрав трохи автомобіль, зняв нижній кожух торпедо, щоб було зручно добиратися до блоку запобіжників. Зразу огляд роблю, бачу, якийсь дріт висить, голий, не заізольований. Далі ще якісь дроти відкушені, незрозуміло куди йдуть. Кудись догори. Далі ось ще якісь. Сигналізація встановлена, шериф працює даже. Ну, мої дії які наступні. Треба определитися, в якому напрямку йде ток, і треба виявити, по якому дроту. Предполагаємо, що коротке замикання у нас десь під капотом. Тобто определяємось, який жгут у нас іде до блоку запобіжників і з-под капоту. Тобто бачимо, що ось отвір, через який з капоту, з підкапотного простору дроти заходять сюди в салон. Іде отакий товстий жгут. Ось він. І він розходиться на декілька роз'ємів. Треба втикнути контрольку у той контакт, де у нас маса. Тобто ось Пишіть і по черзі від'єдную роз'єми, які у нас йдуть з цього жгуту. Так, цей від'єднав, бачимо, що контролька як піщала, так і пишить. Так, наступний. О, цей від'єднав. Контролька у нас перестала піщать, зелений світлодіод не світить. Тобто десь на цьому роз'ємі у нас должен бути контакт. Я перевірив усі інші роз'єми, тобто при їх від'єднанні у мене як піщала контролька, так і пищить. Мультиметром провірив, визвонив оцей контакт запобіжника, ну, верхній, прозванюється на четвертий лівий контакт. Ну, зверху першого немає, четвертий. Виходить оцей рожевий провід. Під'єдную свій прилад у цей контакт. Масу беру з рульової колонки. Так, ну і плюсик візьму з OBD роз'єму. Все, з'єднав. Плюсик взяли з OBD роз'єму і ось стромив у контакт рожевого дроту. Пошук у салоні завершений. Тепер треба переходити до підкапотного простору. Бачимо наявність живлення на блоці. Це світить один із світлодіодів. При натисканні кнопочки у нас, якщо є коротке замикання, то будуть світитися яскраво лампочки. Ось, пробуємо. Ось бачимо, засвічується. Тобто коротке замикання присутнє. Зараз під капотом буду шукати цей дрот, ну, цього кольору, і усі роз'єми, які є з таким кольором дроту, буду від'єднувати і дивитися, змінюється щось чи ні. Для початку зразу ось бачимо на роз'ємах катушок запалення є такого кольору дрот. Далі йде ось такого ж кольору дрот на конденсатор. Так, друзі, розібрав майже весь автомобіль, пороз'єднував усі роз'єми. Був, де був, де не був цей рожевий провід. Все роз'єднав, комп'ютер відключив. КЗ як було, так воно і залишилося. Тут на блокі запобіжника також від'єднав усі роз'єми. Тобто ці роз'єми йдуть якраз на мотор. Ну, вирішив розбирати далі автомобіль. В салоні прослідив жгут дротів. До нього, до цього проводу нічого не примотано. Тут виходить він, цей жгут, із салону під капот. Також, вроді, все на вигляд ціле, не пошкоджене, нічого не приматувалось. Далі він йде в такому пластиковому коробі і заходить у блок запобіжників.
Ну, вирішив його відкрутити. Тримався він на двох, на болті, отут і тут, з цієї сторони на гайці. Акумулятор і підставку також відкрутив, бо тут якийсь дріт ішов. Ну, щоб продивитися, що тут. Бачимо, якийсь роз'єм присутній тут. Знімаю цей блок запобіжників. І що ми бачимо? Нижня кришка, яка закриває усі дроти, поломана, усі фіксатори ось. Але ось сюрприз, який нас чекає. Бачимо, отакий саморез. Хтось закрутив. І цей саморез попав у жгут дротів. Мабуть, у цьому і є проблема. Розплутав я цей клубок. І ось бачимо рожевий дріт, пошкоджена ізоляція. От вона тут замикала на масу. Ну, а ось цей саморіз, який я викрутив. Мабуть, коротшого не було, ну краще було б довшого взяти, щоб він виліз аж через блок запобіжників, щоб ще краще запобіжники тримав. Треба заізолювати, усе знову зібрати і перевірити, все ли буде працювати. Ну, я вважаю, що должно працювати. Так, друзі, зібрав я частково, правда? Тобто прикрутив блок запобіжників, встановив акумулятор і перевіряємо. На моєму приладі червона світлодіод світиться, показує, що живлення на блоці є. Далі при натисканні кнопки, якщо короткого замикання немає, тоді лампи світити не будуть, а должен засвітитись другий світлодіод, зелений. Пробуємо. Чуємо і бачимо, реле в блоці срабатують, зелений світлодіод засвічується, лампи не світять. Тобто я все вірно определив несправність. Тепер можна усе під'єднувати назад і заводити автомобіль. Так, ну що, друзі, начебто усе зібрав. Нейтралка. Включаємо запалення і дивимось. Насос сработав. О, схватує. Так, щось со стартером не то. Так, що-то. Відсиріла машина, мабуть, треба свічки викручувати і питатися їх сушити. Але чим сушити? Так, о. А що з пальним ще? Побачимо, давайте. Так, щось трохи є.
Є. Завелася. Ну, чудово. Працює. Друзі, я завів автомобіль. Мені знадобилося 3 години, щоб побороти цю несправність. Причиною усього був саморіз, закручений у подкрилок. От такі от бувають справи. Там, де побувала людина, там і шукай несправність. Так, ну що, ви бачили, в яких я умовах зараз працюю, але я не жалкуюся. Якось перетерпимо, колись все наладиться. Вважаю, що нашим захисникам у них умови складніше. Погода не погода, і мороз, і слякоть, і сніг. Так що жалкуватись не приходиться. Продовжуємо допомагати нашим захисникам, надаємо їм донати, переказуємо кошти, робимо все, що можемо, щоб як скоріше здобути перемогу. А перемога буде за Україною. Росіяни, відірвіться від своїх телеків, зайдіть в інтернет і подивіться, як відгукається весь світ на ваше вторгнення до нашої країни. Ну що, на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, як завжди, ставте пальці догори. Пока і до нових зустрічей.